Поліція Вінниччини затримала групу чорних рієлторів. У пастку шахраїв потрапив 49-річний вінничанин, що має власний приватний будинок. Чоловік проживає сам, перебуває у складних життєвих обставинах та зловживає алкоголем. Цим і скористалися фігуранти. Протягом 2 місяців зловмисники відвідували потерпілого, привозили йому їжу та алкоголь, відновили паспорт. Робили усе, аби шахрайським методом заволодіти квартирою чоловіка. Врешті, під тиском вінничанин передав права на усе нерухоме майно цивільній дружині одного із шахраїв, після чого фігурантів затримали правоохоронці.
Зловмисники спаювали алкоголем потерпілого та намагалися переконати його оформити документи на право розпоряджатися його майном. Після отримання відмови підозрювані вивезли чоловіка до Тульчинського району, де продовжили втілювати свої злочинні наміри. Слідчі слідчого управління за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури повідомили про підозру усім учасникам групи у замаху на шахрайство в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення.